Існує думка, що жінкам зрілості треба уникати сірого кольору в образах. Ніби то додає віку, і взагалі матимете вигляд сірої присірої, трохи підстаркуватої миші. Добре, що ви підписані на Форбаток. Вона, як та баба Яга, завжди проти і все при все для вас перевірить. Враховуючи, дівочки мої, кількість моїх регалій, більше ніж пів віку я займаюсь одягом. Блін, це капець. <laughs> Піввіковий. Маю повне право не погодитись з твердженням про сірий колір. І щоб сумнівів більше не виникало, декілька наглядних прикладів. Номер один. Миша з гідністю. Сірий ідеально в портретній зоні з молочним і білим. Другий мишачий образ. Дуже породиста миша, напевно, шиншила така собі. Ра. Ще такий сірий присірий. Мишка з пишними формами. Маскує все, дівчатки. Кушайте спокійно. Якщо після перегляду ваша думка про сірий в зрілості змінилась, напишіть про це в коментарях. А якщо облом писати, просто лайкніть.